Нова радість стала, яка не бувала.
У Гвардійському, що за тридцять кілометрів від обласного центру, готують їжу на фронт.
Наварили бограч, картопелька з м'ясом, гречана каша з м'ясом, пшенична каша з м'ясом, голубчики, наваримо вареники в відеречках. Ну і ще є так, капусти нам дівчата поробили, є вітамінчики поробили, є консервація, є малинка закручена. Наробили голубчиків, пакуємо ретор-пакети і будемо запайщиком їх запаювати. Потім автоклав і готові.
Волонтерська кухня у Гвардійському працює з першого дня повномасштабного вторгнення Росії.
Це залівка, томатний сок, заливаємо голубці.
Дома готуєш щось, щось на свято, якийсь настрій є так само для хлопців, а для хлопців ще хочеться в три рази більше зробити, тому що вони ж там в холоді, холодно. І така, така обстановка, ні, для хлопців це все. Ми готовимо.
Конвеєр пішов, як на фабриці, бачите?
Лише від початку дві тисячі двадцять четвертого року господині передали на фронт близько восьми тонн домашньої їжі.
Ще парує, бачите? Зараз ми її завакумуємо і в автоклав, в ретор-пакети, вона буде дуже довго зберігатися. Так. Накриємо, хай ще собі набубнявий. Наші хлопці, які повернуться звідти, щоб і поки вони там чули, що за них переживають, доносять їм теплоту з рідного дому. Дуже хочуть перемоги і їх побачити тут живими і здоровими. З Італії багато бачать, присилають зубна паста.
Продукти збирають всією громадою.
Тільки клич дати і приносять все, від закруток до заквасок, і яйця, і гроші здають. Хто чим може, хто курку, хто криля, хто нутрію. Слава Адамівна робила тушонки.
Ось. Закрутки видають люди. Трохи свої, трохи чужі. Все, бо це на, на збереження, бо так на теплоті не побуде. От тут теж о, огірки, помідори люди давали, мед.
Тут у нас такі продукти, скажімо так. Ось, які ми завозимо для хлопців. От
Капелан Микола Лучинський кілька днів тому повернувся з передової.
макарони, ну різні такі речі, да, що є макарони, посуда, отаке, що Що може бути? Ну так, так то виглядає цей склад. Це вже майже нічого нема, бо то було завалено. Створив для того, щоб молоде покоління виховувати, розказувати, чим є війна.
Священник їздить на фронт з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді ж у підземеллі храму Миколи Лучинський створив музей війни.
І він створений, бачите, такий, як, як бліндаж по футболу. Ну, зараз ми не їздимо, вже війна.
Військові або їх родичі передають сюди відстріляні гільзи, армійський одяг, уламки боєприпасів та багато іншого.
А так храм — це так насправді має бути те місце, де людина прийде для се-, для себе, знайде все, що їй потрібне. І от хтось не розуміє про війну, то ми йому заведемо в музей, покажемо.
Парафія Миколи Лучинського готується до Різдва. У храмі проводять вертеп.
Є зірка велика, яка горить зверху, і від неї йде світло на сам вертеп. Тобто є такий задум, власне, що це світло, яке засіяло, ця зірка, яка показала народження Божого Сина, привела царів до цього вертепу.
Це одна з останніх репетицій храмового хору до свят.
На Різдво має бути коляда обов'язково, так? Тобто є традиційні такі колядки, які ми співаємо, є такі новочасні колядки, які розпрацьовані, і ми їх втілюємо в життя.
Славен єсен, Господи Боже, на небеси. Колядували наші предки більше тисячі років тому, навіть ну, тисячу років тому, і святкування Різдва до нас традиції прийшли ще з прадавніх часів. Ці давні традиції, вони зберігали наші предки дбайливо дуже-дуже багато поколінь, і дуже ця саме традиція є найдавнішою на нашій землі. Пане господарю, чи дозволите колядувати? О, ясна, красна на небі зірка.
Вже тридцять два роки фольклорний гурт «Ладовиці» закохує українців в українські традиції.
І вам нині усі добрі люди, хай в кожній родині завжди радість буде.
Віншую вам нині, родині завжди радість буде. Ми співаємо такі прадавні колядки, ми перейняли їх від старожилів нашої Хмельниччини, Хмельницької області, а загалом це регіон Центральне Поділля. І е, ці люди, які нам дарували ці колядки, з радістю передавали в експедиціях, і ми їх повністю точно відтворюємо за їхніми записами, за їхніми розповідями.
Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а ще найкраща Гануся в Святий вечір.
Щороку до різдвяних свят фольклорний гурт «Ладовиці» проводить майстер-класи зі співу колядок.
Вінчую вас, пане господарю, святим Різдвом, а Бог вас вінчує щастям!
Щастям, здоров'ям!
Традиції – це не тільки про єднання, це про нас в минулому, про нас сьогодні і про нас в майбутньому. Тобто це те, що надає нам сили усім, те, що надавало усім нашим предкам сили в будь-які часи, в найскладніші історичні часи для наших земель. І ми, як сучасне покоління, ми розуміємо, чому. І дуже багато в колядках відголосу історичних подій, військових подій, так? Тобто такі слова, які є дуже актуальними і вони відгукуються навіть зараз.
Породила Вифлеємі Марія єдина.
Хмельницький вдячний українським військовим за можливість святкувати українське Різдво.
Пане господарю, я на вашім дворі, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельниччини.
Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.